Вітаю на каналі Живий Обмін. Я трошки побалакати, робимо паузу. Видерлися на гору і відпочиваємо, тому вирішила з вами трошечки поговорити. А в середині серпня був дуже сильний зорепад, він, в принципі, весь серпень тривав, але метеори шалено падали саме в середині серпня. Ми були на відпочинку в горах, в лісі, тому вийшли ввечері на ніч, так вже було темненько, вже було біля дванадцятої ночі, подивитися, як падають зорі. Кожен собі вирішував, яке він бажання хоче замовити. Я, звісно, сіла замовляти мир в Україні. Це не була якась практика, не було ніякої підготовки, нічого не було. Це таке дійство сімейне було, а більше відпочити разом, так, і просто дивитися в зоряне небо, спостерігати, як летять зіроньки. Тобто такий сімейний приємний момент без будь-яких там серйозних намірів, пошуків чогось. Тобто просто сімейний вечір. Але, звісно, думка мир в Україні в мене завжди. А де все, де тільки можна де щось замовити, поставити там, не знаю, свічечку, попросити, це завжди роблю, тому вирішила скористатися цим моментом також. І ось дуже цікавий момент. Нас було там декілька сімей, і ну, ми так трошки на відстані одне від одного були, але, в принципі, було чутно, так? Коли там хтось щось бачить, то, там, наприклад, діти кричать: «О, летить!» І всі туди дивляться. Так ось, всі бачили, як падають зірки, крім мене. У мене весь час було, то я там трошечки поверну голову, чи мене дитина покличе, чи собака там гавкне, чи собака інших сімей до нас прибіжить, і я там їй почухаю за вушком. Тобто на пів секунди могла я відвернути отак от голову, і от саме в цей час всі бачили, як падають зорі, замовляли там свої бажання, знімали, фоткали, а я дуже довго не могла побачити ні одної. І я не могла зрозуміти, як це так. Потім думаю, так, все, треба зібратися, я тут зараз голову не відвертаю нікуди, очами не кліпаю, поки не побачу. Бо всі бачать, по двоє, по троє падають, а я взагалі не бачу. Вже там хвилин тридцять, напевно, пройшло, а я ні одної так і не побачила, коли всі інші вже і зафільмувати встигли, і сфотографуватися встигли, і обговорити встигли, а я ні одної.
І от лежу, дивлюся, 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 і а, нічого не падає. Тут мій син каже мені таку фразу: «Мама, так, іди додому чи кудись там іди поспати, щоб ми побачили зорі, бо ти як дивишся, то нічого не падає». І я так, опа, це що, знак? І тут вже даю запит, то я що, не побачу сьогодні ні одної зорі, що впаде, і ні одного бажання про мир в Україні не зможу загадати? Відповідь була миттєвою, не повірите. Летить еф шістнадцять вночі. Низько, саме наді мною, і так, що аж вуха перепонки вилітають. Не зоря. еф шістнадцять. Я лежу, відкриваю широко очі, широко рота і розумію, що знак, ну, не про мир в Україні, а скоріше про війну. Думаю, ні, ну я все ж таки маю побачити зорю, я маю замовити мир в Україні. Це ж навіть, ну, ніяка там не практика, це от просто ось такий варіант сімейного відпочинку, але от я хочу замовити мир в Україні. А, і так, щоб мене доконати, еф шістнадцять чи другий, чи той самий, можливо, залетить назад, пролітає ще раз. Я лежу, і я розумію, що знак, ну, не супер. Тобто мир в Україні поки що не світить. І мене ці літаки так трошки підбили. Сумно стало. Ну, я лежу, ну я так думаю, ладно, буду відпускати це бажання, побачу, так побачу, не побачу, так не побачу, вже будь-що буде. Ну, лежали ми ще, напевно, так хвилин двадцять, а може й більше. Ми не рахували спеціально. І тут, нарешті, я побачила, як падає зіронька, я замовила бажання. А потім я побачила ще інші вже трошки згодом. Але я зрозуміла, що знак навіть коли ти не практикуєш, а от просто по життю так вирішив замовити бажання отак, просто так, без ніяких особливих практик. Навіть тут мені не дали. <laughs> Але чітко зрозуміла, що поки що мир в Україні не світить. еф шістнадцять літали і досить так потужно, вуха гарно позакладало. Але я все-таки побачила зіроньку, я все ж таки замовити змогла мир в Україні. Але я так зрозуміла, що чекати ще треба буде довго. Що мир не на часі.
Ну так, сумненько було, було дуже сумненько. Але коли вже, знаєте, приїхала додому, почала дивитися новини і побачила, що, в принципі, все співпадає. Досить логічно. А міжнародні переговори, так звані, ні до чого не приводять. І наші сусідні держави, які були, ну, і майже є нашими братами, навіть не знаю, як назвати, товаришами, то починають відвертатися або там щось за спиною крутять, вертять. Ну, ось такий знак, мені захотілося ним поділитися, а, тому що по різним каналам приходить, що мир не на часі. Хоча якісь зміни мають бути. Зміни якісь мають бути, я тільки не розумію, що це за зміни поки що. Але трошки так сумно. Ось так. Вирішила поділитися. Можливо, ви також отримуєте якісь повідомлення, чи щось бачите, чи щось чуєте. Не зволікайте і пишіть під цим відео, дуже б хотілося почути і ваші варіанти. Коли нас більше, тим щось вимальовується глибше і краще. Удачі! Зараз моя собака, напевно, піде полювати. Тікаю звідси. <laughs> Удачі! Гарного дня і мирного неба всім нам, де б ми не були. Авах!